Начальник частини, ну, это Десна, ну, не все ж ці, которые занимаются, не менше дві тисячі вісімсот тисяч гривень.
Поки частина чоловіків ухиляється від призову, жінки добровільно йдуть до військкоматів області. Так до лав Збройних сил вже взяли дев'ять жінок, переважно у медичну сферу.
Що, пользуясь случаем, по полевых госпиталях, стационарных госпиталях, просто в педо- подразделениях э, медсестры, врачи, фельдшера, э, и так далее, и так далее, что повестки женщинам мы тоже шлем.
А одна з них стане снайпером.
Но стараемся делать это. Мы понимаем, что женщина – это женщина, и что на фронте ей делать не хотелось бы отправлять.
План шостої хвилі мобілізації в області нині виконаний вже на чверть. Скільки саме призвали, не розголошують, але запевняють, кількість тих, кого мали призвати, була зменшена завдяки старанням голови облдержадміністрації.
Кулич, он сделал невозможное, значительно сократил нам этот план, пользуясь, там письма писали, личные встречи, звонки и так далее, и так далее. То есть е, державна влада в цьому напрямку працює. Ну, ви розумієте, що нам, нам для того, чому, чому, чому тут такі, такі, такі великі, е, м, така велика кількість, е, яку ми призиваємо, нам треба, ці військовослужбовці по шостій хвилі повинні змі- змінити ті, хто був призваний по третій хвилі мобілізації. Третя хвиля мобілізації була дуже велика.
Охочих служити зараз менше, каже Вадим Лільчицький. Є і факти саботажу у трьох районах області. Сільські голови і керівники підприємств не сприяють мобілізації. Ними будуть займатися відповідні органи. Всі депутати міської ради, що отримали повістки, мають поважні причини не служити у війську.
Всі прибули. Разом з тим, нікого ми не призвали в зв'язку з тим, що у всіх було відповідно до вимог чинного законодавства, якісь там, ну, то, що я перерахував, у кого-то там три ребенка, у кого-то там стан здоров'я і так далі, і так далі. Я не можу розкривати по персоналям.
Тепер при обласному військкоматі працює комісія, що надає звання учасника бойових дій. Такі звання вже надали ста тридцяти військовим. Всього за більше ніж рік з Чернігівщини пішло служити до війська близько дев'яти тисяч чоловіків і жінок. Як і раніше, всім їм державою гарантовані пільги і соціальний захист.